Так, усім привіт! Сьогодні у мене буде перець на зиму для начинки, консервація. Буду закривати. Що нам потрібно? Нам потрібен перчик. Любий, який хочете. Хочете красненький, хочете такий. Треба вирізати серцевину і всі оці перетинки, щоб була отака перчинка. І я буду закривати сьогодні двома способами. Один спосіб той, що я закривала всю жизнь, таким способом, з уксусом, з сіллю, з цукром. І другим способом, таким, як посоветувала мені наша підписниця з нашого міста. Ми їздили до них, тетя Лена, вони давали нам заліза на свердловину. Вона мені посоветувала закрити з ацетилкою. Я хочу спробувати. З ацетилкою я ніколи не закривала, тому зроблю пару баночок з ацетилкою, а пару баночок закрию так, як я закриваю завжди. І покажу вам ці два способи, так як ну, є люди, які не признають консервацію з ацетилкою. Тому покажу, як я закриваю з уксусом, з оцтом. Що нам потрібно? Нам потрібна в каструлі водичка, щоб вона закипіла. І перчик ми будемо пропарювати. Буквально пару хвилин, щоб він став м'ягенький і щоб нам було краще набивати баночки, складати його в баночки. Він тоді не ламається, його влазить більше. Тому водичка закипить і будемо складати туди перчик. Так, все, водичка у нас закипіла. Тепер закидаємо сюди перчик. І буквально 3-5 хвилин він у нас тут буде, поки він такий, ну як податливий, як сказати, такий м'ягенький не стане, щоб він тільки не ламався, щоб він був повністю у воді, скритий і добренько пропарювався. Ось так потрошки будемо його проварювати і витягати. Так, перчик у нас прокипів. Він став такий, бачите, більш-менш м'ягенький. Я не дуже його переварюю, щоб він прям м'який такий був. Ось отак м'ягенький. І все, і витягую. Витягуємо в окрему мисочку. І далі повторюємо все з іншим перчиком.
Так, все, перчики наші пропарені, вони ось такі м'ягенькі. Геть трохи їх потрібно. Вони потім, як полежать, вони стають м'якші, гаряченькі. І тепер будемо накладати їх у баночку. Так, щоб у нас побільше їх увійшло у баночку, будемо накладати. Бачите, їх добренько можна так прямо понапихувати, щоб не пуста баночка була. Хто сильно не напихує, ну, щоб можна було на раз начинить, дістати, скільки штук там вам потрібно. У мене 3-літровий бутиль і є 2-літровий бутиль. І отак ось я їх складаю. Потім покажу, що далі. Все. Оці баночки я буду робити з ацетилкою. По рецепту тьоті Лени. Тьотя Лена поганого не насовітує, <laughs> тому роблю за її рецептом. Ацетилсаліцилова кислота. Нам на 3-літрову банку потрібно 3 пігулки. 3. Раз, два, три. На 2-літрову 2. Раз, два. І все. І тепер тим окропом, що варився у нас, пропарювався перчик, ми беремо ні сіль, ні цукор, більше нічого не додаємо. Беремо і заливаємо наш гарненький перчик. Ось так. І воздух вийшов. Дальємо. Закручуємо баночку, катаємо і ставимо, укутуємо. Це перший спосіб, а другий я вам потім покажу далі. Так, ось такі гарні перчики за першим рецептом з ацетилкою у мене вийшли. Бачите, які гарненькі. Я ж кажу, можете повністю банку натрамбувати, щоб більше було, менше банок. Можете не дуже натрамбовувати баночки, скільки вам там штучок потрібно на раз приготувати, стільки й закладайте.
вашу порцію, скільки треба. Я накладаю, бо ми багато готуємо. Так що, отакі гарненькі. А за другим зараз покажу вам. Так, а це другий спосіб, яким я закриваю все життя. Розклала я перчик по баночках. Я натрамбовую добре баночки, тому що економлю їх, щоб побільше всього закрити. Значить, ближче к темі. Що нам потрібно? Нам потрібно для цього рецепту на літр води столова ложка солі без гірки. Ми кидаємо. У мене тут 5 літрів, тому я кидаю 5 ложок солі. Раз, два, три, 4, 5. І на літр, я вам скажу так, на літр води столова ложка солі, без гірки, столова ложка цукру з гіркою і 2 столових ложки 9% оцту. У мене 5 літрів, я кинула 5 ложок солі. Тепер з гіркою 5 ложок цукру. Раз, два, три, 4, 5. І 10 столових ложок оцту. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це таким способом я закриваю постійно. Зараз розчиниться це все в окропі, закипить і заливаємо перчик. Потім ви можете що фарширувати цей перчик, що дістати його, обсмажити на сковорідці і натерти перчиком. Він у вас уже по вкусу такий, як потрібний. І солений, і цукор там є. Так, що воно в мене розчинилося, кипить, і можемо закривати його, заливати і закатувати.
Баночки. Бачите, чого я казала, щоб ви не переварювали перчик, щоб він тільки-тільки у вас буквально там, я ж кажу, 3-5 хвилин дивіться по ньому, щоб він тільки-тільки м'ягенький був. Бо він же ж полеже гарячий, і він же ж далі доходить, він же ж пропарюється і далі. І якщо ви його зварите, щоб він був такий геть м'який, він у вас буде як жаба, розпливеться. Бо він же ж ще стоїть і доходить. І тим паче ви ж в ємність якусь складаєте його, і той, що нижчий, у вас взагалі розлізеться. Так що не переварюйте. Трохи-трохи пробуєте, щоб він такий почав ставати м'ягенький. І одразу витягайте його, той перець. Він постоє, він ще стане м'якше, дойде. І потім його в банку можете хоч приплюснути накладати, хочете, як хочете. В банку більше влазить його. Я колись перші рази, як закривала, я закривала так, прям напихувала, потім пропарювала, вже кип'ятком заливала. А знайома мені колись сказала, а я в миску складаю і заливаю окропом. Я попробувала, але мені не дуже сподобалося, того що один з-під низу пропарився, той, що зверху, не пропарився. І таке ото. Мені цей спосіб не сподобався. А отак от, коли в окріп кидаєш його, коли водичка закипить, кидаєш, пропарюєш, оце саме краще. То ще як молодша була, геть молода, тільки починала консервувати, то я випробовувала, як краще. Бачите, на такі два бутля 5 літрів навіть і багато. У мене десь літр тут залишився. Ну, нічого страшного. Залишився та й залишився. Можна було 4 літри. Виходь. Повітрячка треба, щоб вийшло. Воно булька. Досить. І так, на зиму буде то, що треба. Все. І ці дві баночки у мене готові. Бачите, ви коли він навіть як отак сплюскується, просідає, ви коли заливаєте окропом його, він розкривається. І такі гарненькі перчинки получаються. Все, на цьому все. Кажу вам всім пока-пока. До наступного відео. Пробуйте, консервуйте. Смачного!